Яке найнудніше хобі може бути у людини? Мені подобається очищати поверхні від пилу за допомогою слаймів. Дайте мені пачку слаймів, і весь будинок виглядатиме як новенький. Я буквально не можу зупинитись і не відчуваю плин часу, коли цим займаюсь. Мій хлопець якось сказав, що досі не розуміє, як мені не набридає годинами очищати перила на сходах. Окей, нас як мінімум двоє. Це одне із моїх улюблених занять в хрінову погоду. Я збираю пил. Найпрактичніший коментар у треді. Запрошую вас у гості. У мене є тонни пилу, і я готова віддати його безкоштовно. Читання некрологів, щоб викреслити імена в телефонній книзі. Мій батько раніше займався цим, поки мама не переконала його перестати замовляти місцеву газету, бо це зводило її з розуму. Колекціювання конвертів. Не марок, а саме чистих конвертів. Уявіть собі історію кохання між колекціонером марок і колекціонером конвертів. І ту пристрасть, яка відбуватиметься за зачиненими дверима між цими двома. Мій тато любить годинами сидіти в гаражі на шезлонгу, пити пиво та дивитися, як проїжджають машини. Як на мене, це нудно, але йому подобається. Медитація може бути різна. Я іноді дивлюся на морську свинку і намагаюся вгадати, коли вона позіхне. Всім іншим це дуже набридає. Нейт, признавайся, це ти написав? Відсутність хобі – це найнудніше, що може бути. Хобі роблять людей цікавими. Я ніколи не забуду дівчину, з якою колись працювала. Якось вона була засмучена через розлучення з хлопцем і сказала мені, що їй завжди нудно, бо у неї немає ніяких захоплень. Потім вона запитала про мої хобі, і я перерахувала їх. Вона відповіла: «Це все якісь дурні заняття». Я відповіла їй: це надто нахабно, як для людини, у якої взагалі немає хобі. Вона відразу зрозуміла, що сказала дурницю. Мої батьки читають газету по чотири-п'ять годин на день, а потім обговорюють статті, які прочитали. Їм це дуже подобається, і я рада, що батьки досі мають спільний інтерес. Так, це супер дивно. У будь-якому випадку я збираюся переглядати реддіт протягом наступних шести годин і надсилати посилання брату та сестрі для обговорення. Багаторазовий виклик поліції без поважних причин. По сусідству є хтось, кому дуже подобається дзвонити до поліції без причини. Мій батько збирав наліпки з бананів. Він завжди тримав у кишені трохи кукурудзяного крохмалю і шматок вощеного паперу, на випадок, якщо йому зустрінеться нова наклейка у продуктовому магазині. Повинен вам сказати, що коли ви бачите кілька сотень наклейок в одному місці, розміщених по порядку і закріплених під склом, це напрочуд вражає.
Ви знаєте, навіть колекціонування марок може бути цікавим, якщо хтось говорить про це із пристрастю. Мій тато збирав марки і дуже любив цю справу. Раніше його розповіді про марки здавалися мені страшенно нудними, але тепер я сприймаю це як приємний спогад, що зберігся після його смерті. Я дуже люблю доглядати газони. Мені страшенно нудно говорити про це, але сам процес я обожнюю. Якщо у вас ес де у ге, то це просто купа хобі, на які ви витратили купу часу і грошей, а потім просто втратили до цього інтерес. Я називаю це епохами. У мене була епоха книг, малюнків, картин, гітари, косметики, фільмів жахів, фітнесу та силових тренувань, навіть походів. Додайте трохи блиску. Кожне хобі є суб'єктивним. Для мільярдів людей дивитися, як інша людина штовхає чи кидає м'яч, це практично релігія. Якщо ви не є частиною цієї релігії, це здається абсолютно абсурдним марнуванням часу. Те саме стосується колекціонування марок, запуску повітряних зміїв або будь-якого іншого хобі, яке захоплююче для одних, але абсолютно безглузде для інших. Що цікаво, то це те, наскільки різноманітні люди з погляду того, чим вони захоплюються. Загальний висновок. Я неймовірно заздрю людям, які глибоко насолоджуються речами, які більшість людей вважають звичайними та втомливими. Є люди, які люблять бухгалтерський облік, справді люблять його, а не просто кажуть, що він їм подобається. Такі люди люблять наводити скрізь порядок, особливо коли йдеться про такі речі, як фінанси та електронні таблиці. Це приносить їм радість. І ця радість може буквально приносити їм сотні тисяч доларів на рік, бо решті людей ці заняття здаються нудними. А що там з вашим захопленням? Скільки грошей ви заробили на своїх нормальних захопленнях, дивлячись серіали «Пуститися берега» та «Гра в кальмара»? Не заробили? І я ні. Мені здається, що чувак, який любить організовувати фінанси, чи дівчина, якій подобається коперсатися у налагодженні електронних таблиць, справжні переможці по життю. На мою думку, єдина реальна відповідь – те, до якого у вас немає жодного інтересу. Будь-яке хобі може здатися найнуднішим тому, кому воно не подобається, але водночас може бути надзвичайно захоплюючим і цікавим для тих, кому подобається. Як, наприклад, колекціонування марок або монет. Мене зовсім не цікавить подібне, і мені це здається страшенно нудним. Та коли я ріс, найкращий друг мого тата збирав монети, і як подарунок за все, що він зробив для мене, а він дуже багато зробив, щоб допомогти мені, коли я ріс, і був мені як другий батько. Я подарував йому монету, яка дуже довго була в моїй сім'ї. То була монета початку тисяча вісімсотих років у відмінному стані. І я ніколи не бачив дорослу людину в такому захопленому стані ні до, ні після. Бо то була остання монета, яка була необхідна йому для завершення конкретної колекції, яку він збирав майже тридцять років, і він був у захваті від цього. Тож я думаю, що кожне хобі нудне тільки людям, які не цікавляться ним, але для тих, хто цікавиться, це напрочуд цікаве хобі.
Засуджувати людей – це мамине хобі. Будь то люди у реальному житті чи в інтернеті, актори, реаліті-шоу. Вона вважає, все відбувається на сто відсотків не за сценарієм. Вона засуджує всіх. Просто йде в торговий центр, там вибирає незнайомців, засуджує їх і каже мені, сестрі чи братові, що вона про них думає. Мені, моїм братам і сестрам начхати на її думку. Таке жалюгідне та нудне хоббі. Я не думаю, що це хобі, вона просто стервозна сука. Ніяке. Причина, через яку ми займаємося хобі, у тому, що нам це подобається. Навіть найнудніше хобі здається цікавим, коли про нього розповідає людина, яка цим захоплюється. Один мій родич захоплюється колекціюванням старовинного вінтажного посуду. Він завжди настільки емоційно розповідає про своє хобі, що міг би зацікавити ним будь-кого. Дякую за перегляд. В коментарях розкажіть про ваше хобі, мені дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!